Доброго денечка. Показую свою теплицю, понаносила сюди відер, оціхо. От, оці дві хризантемки. Я їх прямо буду і в цьому оставляти, обріжу, хай трошки перецвітуть, трошки воно обломалося, як носилось. От. Це понаносили сюди перегною. Дуже добрий, бачите, який перероблений. Взагалі супер. От ця сторона буде помідорки, тут будуть огірки в мішках. Але недалеко, отако будуть до крана. В три ряди в мішках буду мішати свою землю із перегноєм, трошки попілу, ну все, що треба, буду додавати. Уже так хочеться, сьогодні я говорила своєю знайомою Людою, вже так щось хочеться робити. А це буду давати у ямки, через що воно не розкидане, знаєте. Ще такі шнурки не обрізала, все підготовлено, помито, але мий не мий, вона вже всередині між, між цим полікарбонатом. От, вона жовта, їй дев'ять років, десятий рік. Тут новий листок було обірвало, то по новий, бачите, яка різниця. О. Таке, готуємося до сезону. Е, взяла он поливалкою, бо світла зараз немає, води нема. Полила он цю свою цибульку шніт з двох сторін. От. Беру два корчики чи три в хату, посажу під лампами, щоб була зелена. І навіть можна її залишити, щоб цвіла. Це ж така цибуля. Тут в мішку теж перегній. Отаке, отака теплиця чекає сезону. Але ж, е, щоб скоріше закінчилася ця біда, що в нас є, знаєте. То таке. Сьогодні я заказала, завтра мені приїде редисочка. Дуже хороша, читайте, Аутела еф один. От, читайте про неї. Заказала я батат. Сьогодні хлопець мені вислав з Дніпра. Завтра теж в шість годин вже буде в нас в відділенні. От. Попробую ще трошки батат садити. Я небагато заказала, три кілограми, там десять штучок. Вони невеликі, тому що для садіння вони великі не треба. Буду їми також займатися, мабуть, з лютого місяця, я так думаю. Що я ще отримала, заказала? Ну, вроді би нічого. От. Але редиску буду, оце замотане, бачите, кран стоїть, он ця лента крайня, і біла така от штука, це кран. От, о. І редиску буду, в цьому році вона була тут, а в тому році після крана, ну, в, в слідуючому посію. Це така редиска, що можна її зараз сіяти. Вона сіється жовтень, з жовтня по ли, як його, жовтня по лютий. Її можна сіяти в теплиці.
От, і вона, ну я не думаю, що вона зійде зразу. Вона зійде тоді, як чуть потепліє, але це така теплиця, що сонце блисне, на дворі мороз, і тут уже тепло буде п'ять градусів, може бути десять, як мороз, ясна погода і сонце, то отаке. Ну, коротше, бачите, підготовка йде. От, з цієї сторони теж буде капля, а тут ще он одна поверху там лежить, положила. Тут буде, отак, як буде ще одна лента, і там, де лента, будуть мішки стоять в чотири ряди. Даже не чотири, буде три ряди. І скільки тут влізе, так стільки буде мішків до крану. Мені багато не треба. У мене сорок насінин. В цьому році знову в мене буде Бьорн і буде Арктика. Що один сорт, що другий дуже добрий. Вторік ви бачили, які в мене були огірки. Але воно було трошки, щось дванадцять кущиків, а це сорок. А, як холодно, слухайте, це починається вже шморгання носом. <laughs> Отаке. Я бажаю всім гарненького дня, мирного неба, всім здоров'ячка, всім добра, всім всього самого найкращого. І щоб закінчилася війна, щоб не було цих тривог. Рано сьогодні виставили тривога, міги летять, вся Україна тривога. Хай оде. Бачите, які красивіше. От неслося, то трошки обломалась та сторона, але це не важно. Я її все рівно скоро позрізаю. Можна було б зараз зрізати і поставити в букет в хаті. Але я квіток ніколи не обрізаю, мені їх шкода. Воно обломалося теж з того куща. Бачите? От, теж як я ходила тут, зачепила, а, шланга тягнула і обломала. Еустом, не еустома. Хризантема, вона дуже крихка. Все на цьому все, до слідуючого відео. Ще потім сюди принесу піску трошки, як буду мішки вже набирати для огірків. Трошки добавлю піску, трошки добавлю попілу, ну і земля, і оце все буду перемішувати і тоді в мішки. Таке. На цьому все. Всім добра, всім миру, всім здоров'я. Дякую за все.